Всім привіт з Дніпра. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. І хочу показати вам, що глод на моїй присадибній ділянці вже почав сипатись. Це культивована рослина, не дика. Глод буває дикий, той, що росте в пос-, росте в посадках, він такий дрібненький. А це садовий глод, бояришник ще його називають. Він набагато крупніший, але якостями також цілющими він, м, обладає. Ось так виглядає на сьогоднішній день. Дуже спекотно. Звичайно, в минулому році він був набагато такий крупніший, а в цьому році дрібний, тому що ось так. Тому що дуже спекотно було, і зазвичай він дозріває уже в вересні, а сьогодні вже на п'ятнадцяте, дивіться, скільки його посипалось, на п'ятнадцяте серпня. Буду, буду збирати, буду розказувати вам про його корисні властивості, що можна зробити, приготувати з бояришника, які лікарські засоби для відновлення серцево-сосудистої системи, судинної системи. Ну, в общем, розкажу все, що знаю. Дуже велику кількість вітамінів він має, вітамін А та С. Буду збирати, буду розказувати вам всю інформацію, якою я володію. Які ж фармакологічні властивості мають препарати глоду? Вони посилюють кровообіг в коронарних судинах серця та судинах головного мозку. Певною мірою вони посилюють скорочення серцевого м'язу та зменшують збудливість, мають заспокійливу дію, нормалізують артеріальний тиск, розширюють судини, тонізують серцевий м'яз. Також забезпечують достатнє надходження кисню, нормалізують серцевий ритм, також знімає глод, знімає збудливість і стан і стомлення серця. Також нормалізує згортання крові, нормалізує рівень холестерину, має седативну дію, усуває перезбудливість нервової системи, дратівливість, нормалізує сон, усуває безсоння, мігрені. Також вживають У таких випадках, як захворювання, наприклад, стрес, безсоння, епілепсія і неврози, перевтома, нервове напруження, психологічно-емоційне напруження. Зараз в наш час це дуже актуально саме приймати глод, тому що ми знаходимося в постійному стресі і треба займатися своїм здоров'ям, тому глод – це просто щось неймовірне і неперевершене. Тому зараз, коли час збирати глод, потурбуйтеся, запастись ним і зробити собі е, таку на всю зиму підтримку, так як е, і підвищує імунітет, і особливо людям е, похилого віку дуже корисно його вживати, е, тому що якраз оці всі загострюються вікові наші зміни, і глод – це те, що е, полегшить <laughs> наше життя, скажімо так. Дітям можна з глоду робити різні чаї, настої, тільки з тим, кому виповнилось чотирнадцять років, не маленьким дітям. І стосовно глоду, звичайно, треба не, як би то сказати, не зловживати. Глод, він дуже смачний, от в, в такому свіжому вигляді, на смак такого солодкуватого, кислуватого смаку. Дуже приємно, я з задоволенням сама його споживаю. І мені дуже подобається ця, це не ягода, це яблуко. Якщо от це називається не ягода, а яблуко. Це я вичитала. <laughs> І вам, і вам скажу, щоб ви знали. Так, що ще хочу сказати? Що можна зробити з глоду? Ну, звичайно, основне – це зробити настойку, настій. Як його робити? Берете літрову баночку, насипаєте повну, поми-, звичайно, помивши, помити, скласти в баночку, трошки просушити, скласти в баночку і залити бажано спиртом. Якщо нема спиртом, то горілкою. Ставимо в темне місце, ну, повністю ягодки, щоб були покриті, ставимо в темне місце. І от від двадцяти до тридцяти днів вони, ця настійка у нас, настій цей у нас настоюється. Після цього ми зливаємо, бажано в пляшечку скляну, але повинна вона і поставити в темне місце. Використовуємо. Як використовуємо? двадцять крапель Вживаємо двадцять крапель три рази на три рази на добу, по двадцять крапель. Можна додати там водичку, можна покапати на цукор, ну, кому як зручно. Це стосовно настою. Ще я роблю з глоду, дуже мені подобається варення. Як я роблю варення? Також помила, відчистила від оцих всіх квітоніжок, помила, посушила, заварюю сироп, сиропом заливаю на кілограм ягід глоду. Я додаю в літрову банку з водою, додаю два стакани цукру, роблю сироп, кип'ячу його і заливаю, заливаю ягоду. Ягода стоїть у нас до, ну, добу. Потім я знову її закип'ячую і знову заливаю. І вже на третій раз закип'ячую, заливаю і варю п'ятнадцять хвилин. І потім можна додати пів чайної ложечки цукру для того, щоб варення було таке красиве, щоб воно не втратило свій колір. Добавляю лимонну кислоту або можна вичавити пів лимона. Буде дуже смачненьке таке до чаю, дуже смачне варенячко. Мені, наприклад, дуже воно подобається. Що можу, що можу ще зробити? Я заморожую обов'язково, додаю в компоти. Е, е, також, ну, беру в пакети, пакети ну, такі з зіп, з зіп-замочками і заморожую. Потім при необхідності можу робити чай. Як робиться чай? Столова ложка глоду, заливається двісті мілілітрів кип'ячої води, можна потримати на водяній бані, можна залити просто в термос і потримати, щоб гарно настоявся. Стосовно, стосовно сушки, можна засуш... висушити глод. Це так, також часто практикується, але його для того, щоб заварювати чаї, його треба бажано взяти там ступку, подрібнити, тому що він такий дуже при висиханні стає дуже такий твердий, і його треба довго заварювати. Тому його бажано подрібнити і також столову ложку на двісті мілілітрів води заливаєте окропом і отримуємо, чекаємо, поки настоїться, і отримуємо дуже смачний, корисний чай. Але пити його також треба по сто мілілітрів два-три рази на добу. Ну, ось такі основні, я вам розказала те, чим користуюся я, що я роблю з глоду. Мені дуже він подобається, я думаю, ви також розумієте, які він має дуже такі корисні властивості. Звичайно, в аптеках продається глод, чай глоду в пакетиках, можна також там придбати. Також дуже корисне, корисні суцвіття глоду для заварювання чаю. Але краще всього це плоди глоду бояришника. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, бажаю всім, щоб наша країна процвітала. На все добре. До нових зустрічей.